Всім мої вітання. Друзі, рівно через годину, о 20 годині вечора, я буду в ефірі Тіктока, поки ще його не грохнули. І щовечора о 20 годині я буду виходити в ефір TikTok, поки його не закрили повністю у нас в Україні. І в YouTube каналі сьогодні о 20 годині вечора я також буду в ефірі з військовим 110-ї бригади. Тому що хлопцям є що розповісти, і вони хочуть це розповісти. І вони хочуть, щоб з них взяли приклад інші хлопці, яким теж є що розповісти, теж є чим поділитися. Теж вже накипіло хлопцям від того всього безпреділа, який коїться на передовій в лиці керівництва їхнього, які замість того, щоб кидати всі сили на перемогу з зовнішнім ворогом, чомусь воюють з нашими захисниками. Чомусь, тому що наші захисники для них це всього лише свідки, живі свідки їх діяльності, нехорошої діяльності. Саме тому хлопці надихнулися тим, щоб все-таки розповідати правду, тому що їх не хоче чути влада, їх рапорти рвуться, їх звернення ігноряться в кращому випадку, а в гіршому випадку, як це зробила попередня бригада, звернувшись до влади, їх пересажали і тепер над ними знущаються. Саме тому сьогодні о 20 годині вечора чекайте прямий ефір і в Тіктокі у мене, і в YouTube каналі. В Тіктокі там, де понад 20 тисяч, здається, підписників. Дивіться, я зі свого боку роблю все, що я можу. Я надаю свій ефір, я надаю свої соцмережі для того, щоб військові приходили, зверталися до президента, зверталися до влади і просили реакції, вимагали реакції на ті болісні факти корупції і злочину на передовій, які заважають сьогодні хлопцям воювати і захищати Україну. І до останнього подиха я буду це робити, поки хлопців будуть там ображати. І моліть Бога, що у нас просто дуже порядні і законослухняні хлопці, бо інші б уже вас прикопали і пристрелили. Я це комбатам кажу, які сьогодні, як показилися, один поперед одного, почали мені дзвонити і погрожувати. Погрожалка ще не виросла, щоб Оскеру погрожувати і нашим пацанам.